Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І зараз хочу показати, яка техніка є на озброєнні в нашої команди. І так, дивимось. Першим стоїть чудовий апарат, який ми привезли вчора з Вінниці. Це щепоріз М К сто двадцять Б Д. І скоро він з'явиться на вулицях нашого міста. Досить доволі потужний. Поки що самий потужний в лінійці Arpal. Але сподіваюся, вони будуть розвиватися далі і зроблять ще мощніший. Також ми тут бачимо наш вже відомий А М вісімдесят Б Д Max. Досить чудова машина, компактна і витривала. З нею ми подробили не одну купу гілля. Працювала майже двадцять чотири години на сім днів і нічого з нею не сталося. Є певні якісь втрати, є певні якісь пошкодження, але машина працює чудово. Також дякую хлопцям з Arpal, що надали мені нову раму під цього чудового подрібнювача. І також маємо на озброєнні, теж ви вже його бачили в моїх відео, чудового П Г сорок Б Д Пенькогриз. Теж досить багато відпрацював. В цілому вже подрібнив близько чотирьохсот пнів, можливо і більше. Але на останньому замовленні сталася трошки у нас аварія. Вилетіло два зуба і стерлися тримачі зубів. Але дякуючи фірмі Arpal, вони мені надали нові зуби, і зараз ми будемо його відновлювати. Тому саме ось таку техніку я маю на озброєнні в нашому місті. Вся вона чудово працює. Вся вона вже, окрім, звісно, сто двадцятої моделі, пройшла досить потужну тестировку. І я вважаю, що це одна з найкращих і надійніших технік. Ну, а цю, цього малюка, можливо, ми його назвемо драконом, цього дракона ми будемо найближчим часом тестувати. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.